Я щось я включив.
Засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції.
Це зарядка є чи ні? Ну, подожди, ну це я забув. Це воно заряджено ж?
Всього членів комісії троє, присутні всі: Мороз Наталія Анатоліївна, Шарко Юрій Ю В, Івановський Петро Григорович Іванович.
Ну, забув.
Відсутніх немає.
Пошкрупував.
Запрошені голова селищної ради Адамський Сергій Анатолійович, старости сіл е, і секретар селищної ради Панчишин е, Людмила Григорівна.
Я попробую. Так тобі не видно?
Відповідно до положення про постійну комісію Вільшанської селищної ради протоколює засідання Мороз Наталія Анатоліївна. Е, Слухаємо про звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання про підтримку президента України, доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання про підтримку Президента України. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус депутатів місцевих рад, Регламенту Вільшанської селищної ради восьмого скликання, селищна рада вирішила схвалити звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання про підтримку Президента України. Друге. Звернення направити до Президента України та оприлюднити в засобах масової інформації. Третє. Контроль за виконанням рішення долучити постійній комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції. Сам текст звернення. Звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання про підтримку Президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України думку партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Нам відкрито погрожують, нас намагаються поставити на коліна, нам диктують умови, які суперечать самій суті нашої незалежності. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського та його позиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Ми засуджуємо маніпуляції та інформаційні атаки з боку агресора. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. Ми боремося за свободу не рік і не два. Ця боротьба триває вже одинадцять років. Ми точно знаємо, за що стоїмо. Сьогодні наша Україна знову опинилася перед випробуванням, коли світова політика змінюється, а ворог не полишає своїх загарбницьких намірів.
Коли говорити про мир, яким він буде і на яких умовах, це наш вибір. І його не можуть диктувати ззовні. У ці критичні часи ми повинні об'єднатися навколо нашого президента Володимир Зеленський, який твердо і безкомпромісно відстоює суверенітет України. Він не приймає ультиматумів, не схиляється перед тиском, не йде на ганебні домовленості, які можуть зруйнувати нашу державність. Його позиція – це голос усієї країни, яка не дозволить переписати свою історію на догоду ворогу. Тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє, а всі спроби зовнішнього впливу не зламають наш дух. Україна сама вирішує свою долю, не хтось за кордоном, не сторонні лідери, лише ми, українці, і світ має це усвідомити. Закликаємо всіх українців, зокрема жителів нашої громади, не піддавайтеся на паніку, не вірте ворожій пропаганді, підтримуйте свою державу і тих, хто її захищає. Ми вистоїмо, як вистояли не раз. Ми сильні, бо за нами правда. За нами наші герої, за нами майбутнє наших дітей. Україна була, є і буде вільною. Слава Україні! Ми разом підтримуємо армію, зміцнюємо тил і продовжуємо боротьбу за нашу перемогу. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Голосуємо. <clears throat> Шарко за.
За.
Мороз за. Івановський.
За.
За троє. Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Вирішили.